Всі ці білі точки – це ворожі піхотинці, які рухалися по дорозі і планували проводити, так скажімо, заходи по відновленню становища. Друге враження вже наноситься більш ефективно, тому що ворог був згуртований. І зараз задача розрахунків F P V – виловити їх по кущам та відправити усіх до Кобзона на концерт. Гадаю, там вистачить місця. Підключилася артилерія, і ця велика біла пляма на екрані – результат її відмінного влучання. Чітко видно теплову сигнатуру, а цей Іван, скоріше за все, отримав контузію. Його рухи хаотичні, хоча на перший погляд може здатися, що він ходить навколо полум'я. Немов би метелики на вогонь продовжують рухатися до цього багаття. І ще одне пряме враження від розрахунку Pomsta. Прямо під ноги. Не до всіх Іванів зразу доходить, що не варто збиватися в групову ціль. Ці вирішили відпочити втрьох. Чудова групова ціль для розрахунку Pomsta. Продовжуємо полювання на які розбіглися по українському лісу. Ці також вирішили, що ходити втрьох буде більш безпечно. Отримують пряме враження осколково-фугасним боєприпасом. Хтось встиг раніше, і Project Spike летить шукати наступну ціль. Дивіться, як чітко видно теплову сигнатуру в тепловізійний F P V-дрон Камікадзе. Немає жодного шансу сховатися. Цей чудовий день і ця чудова ніч ще трохи наблизила перемогу української зброї. Ще раз нагадую про те, що ви можете активно долучитися до всіх цих подій, задонативши за посиланням в описі до відео. Друзі, повірте, для нас це важливо, і цим самим ви підтримуєте те, що відбувається на цьому відео.